п'ятдесятий Іван Жеребчук. Третій Олексій Ганжа, двадцять дев'ятий Валерій Директоренко, тридцять перший Ярослав Директоренко та другий Ярослав Жеребчук. Інтеркарс Україн грає сьогодні у Маніжках, а зараз Інтеркарс Україн відкриває рахунок. Валерій Директоренко. Він розігрує аут, віддаючи прострільну передачу низом на дальню стійку. І там відгукнувся на дальній стійці партнер. Відгукнувся Олександр Каменчук. Він в один дотик замкнув на цю прострільну передачу від Валерія Директоренка. Тож один нуль на третій хвилині. Вадим Суліма, номер двадцять п'ятий, номер шістдесят дев'ятий Богдан Кузовов, п'ятий Дмитро Моїсеєнко, граючий тренер футбольорів Сергій Цибенко віддає хороший пас направо. Чередник. Є Стельмах! І забиває В'ячеслав Стельмах. Четверта хвилина, футбольори зрівнюють один один. В'ячеслав Стельмах. Він сьогодні капітанить у складі червоно-чорних. І перший гол футбольорів забиває саме В'ячеслав Стельмах. Інтеркарс по сигналу розіграв із центрального кола. Валерій Директоренко. Каменчук. Не доходить м'яч до партнера. Відповідь футбольорів. М'яч під лівою тут і чому б не пробити. Ще атака від футбольорів. І Цибенко, можливо, йому вдасться. Коцупера. На виході Суліма грає. Кузовов. Проти нього чотирнадцятий номер Інтеркарса. І Кузовов вибиває м'яча за бокову лінію. Валерій Директоренко значно вище воріт пробиває. Та не зберіг м'яча зараз виконавець у Манісці. Виконавець без номеру із футбольорів. Це, як розумію, Сергія Скидка. М'яч перехоплює Чередник. Хороша швидкість. І передача. Цибенко. Цибенко. Коцупера падіння. І лунає свисток арбітра. Ганжа. Ганжа. Назад. Виставляє ногу Сергієнко. Перехоплення. Базаров. І Коцупера поставив блок. Спробу удару від виконавця колективу футбольорів. Стельмах. Стельмах зараз не вдається йому. Стельмах перехоплює. Підбирання буде за Валерієм Директоренком. Неживенко. Голкіпер у грі. Суліма. Олексія Ганжи.
Зараз вилітає м'яч на кутовий. Неживенко. Олексій Ганжа. Олексій Ганжа на Валерія Директоренка проходить поперечна передача, удар від Валерія Директоренка. Чередник. Прострільна передача. Голкіпер Інтеркарс Базаров помиляється.
Знову Ukraine.
Валерій Директоренко. Зліва. Удар. Суліма. Суліма. Суліма за хвилина гри розпочалася. На табло один один. Аут розіграють футбольори. Пас на Мойсеєнка від Цибенка. Буде для червоно-чорної команди. Цибенко. Цибенко. Простріл на дальню стійку. Хороша передача на Лобанова. Лобанов. Кузовов. Коцупера низом із лівої. Можна побажати в першу чергу В'ячеславу Стельмаху і Лобанову схоже та один, а то і два явних моменти у першому таймі. До голу, до голу не доводить. А в нього відбирає Кузовов. Ну і зараз Кузовов є Базаров. Базаров! Голкіпер, голкіпер забирає м'яча. Хвилинці з м'ячем дев'ятнадцятий номер команди Олег Чередник. Він віддає ліворуч на Вадима Базарова. Той змістився ближче до центру і пробив зараз із правої ноги. Цибенко. Чередник. До карної зони. Верхова передача на Базарова. Базаров адресат. І Базаров здобуває стандарт. Ходить за межі поля. Директоренко обігрує, віддає. Продовжує на Цибенка. Сергій Цибенко. Сергій Цибенко обігрує Каменчука, а поруч іще сімка. Вадим Коцук. М'яч у футбольорів. Кузовов. Кузовов. Дуже неточна передача в його виконанні. Коцупера швидко розіграє дев'ятий номер. А зараз Директоренко Валерій знаходить Вадима Коцуперо, а той знову не знаходить площини воріт. Того ж Ганжу і також Неживенка. І в підсумку м'яч вилітав за межі поля від виконавця колективу футбольорів.
Центром Чередник, тут же обличчям до чужих воріт. Олег Чередник і удар. Чередник вже не втрачає. Зблизився з дев'ятнадцятим номером футбольорів Неживенко і далі вже назад віддавав Валерій Директоренко на дальню прострілює. Стельмах. Каменчук перехопив. Стельмах. Стельмах не в змозі протидіяти. В змозі протидіяти Суліма. Сергія Цибенка м'яч покидав межі поля щойно. Каменчук. Ще один його удар! А зараз м'яча відбирає. Для початку не дав себе обіграти Вадим Базаров. Він просив передачу, але партнер віддавав на Стельмаха. Знову чотирнадцятий номер за маніжкою. Апелює Сергій Цибенко, а Інтеркарс Юкрейн поки вибігає в контратаку. Сам на чужій. Сергій Цибенко, граючий тренер футбольорів. Він зараз проти голкіпера Івана Жеребчука. Гол. Сергій Цибенко робить рахунок два один на користь футбольорів. сімнадцята хвилина по перерві. два один. Номінальні господарі ведуть. Директоренко. Валерій! Валерій! На чужу половину Кузовов. Кузовов! Здорово! Удар! Удар! Жеребчук на місці. Добивання не буде. А обскочив на Цибенка. Знав, на кого йде, знав, що Цибенко один в один. Каменчук. Каменчук м'яча втратив. Зустрічна атака. А от розіграє Неживенко. Відскок до Директоренка. І Валерій пробиває з правої ноги вище воріт. Пролунає.